Поки на верхах продумують реалізацію чергового подорожчання цін на комунальні послуги, для пересічних людей, чий заробіток більше схожий на мізер, це справжня проблема. Бо крім оплати за використаний газ, воду, електроенергію, треба ще хоча б щось придбати з їжі та одягу.
Если остаются те же пенсии, те же зарплаты, а это все повышается, с чего людям платить? Ну, это, наверное, никого не интересует. Повышает и повышает. Идет зима, вот покажет. Ничего хорошего, наверное, с этого не получится. Тем более все ж поднялось. Если свет поднимется в 2-3 раза, газ и прочее, а все тоже стоит, как может человек за минимальную пенсию это так прожить?
З приходом осені аккерманці, які проживають у приватному секторі, знову бідкаються. Чим обігрітися взимку, де купити дорогоцінне вугілля, скільки воно коштуватиме. Декотрі все ж таки знайшли можливість придбати заздалегідь хоча б паливно-мастильні матеріали.
Что можем прожить на эти 2000? Если уголь я купил за 4000.
Вы уже уголь покупали?
Тонна. Как?
Уголь покупали уже?
Да, это в мае месяце покупал. Ну еще, а там дрова надо.
Гірші справи у вирішенні цього питання у пенсіонерів, які проживають лише на одну пенсію. Петро Коваленко розповідає, що можливості придбати вугілля у них просто нема, бо те, що пропонують реалізатори, коштує немалих грошей.
У меня немножко там есть, но я рассчитываю, что у меня дровами, потому что купить уголь по этой цене я не имею возможности. Как и это очень дорого. Кто-то, может быть, покупает, если есть в кого какой-то доход, знаете, что-то продать, что-то такое. Ну, в общем, конечно, хотелось бы на пенсии жить свободно и достойно, как в Европе живут люди. Не на что, ну что можно на эти копейки?
Однак критичною виявилася ситуація не лише для пенсіонерів Аккермана. Ті, хто має можливість працювати, через шалені ціни на вугілля теж не можуть собі дозволити його придбати.
Нет, еще не покупал, денег нет.
Но узнавали на базах, есть уголь?
Где есть, да. Ну, цены космические. 4600, 4800, извините. Не по карману, не по моей зарплате.
Ми спробували знайти хоча б якесь рішення цій проблемі. Завітали до кількох вугільних баз, де ще рік тому можна було придбати тверде паливо. Однак більшість із них, як нам розповідали охоронці, тимчасово закриті. В декотрих на телефонні дзвінки взагалі ніхто не відповідає. У місцевій газеті оголошення лише щодо продажу дров. Однак, не дивлячись на всю критичність ситуації, люди все ж таки готуються до зими. Наскільки це буде успішно, дивіться в наступних випусках. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.